Мої вітання, дорогі підписники і глядачі, з вами знову Roman. Ви на каналі Шкода, що не VAG. По проханню підписників часто до мене люди дзвонили, писали там: "Roman, зніми комерційний транспорт". Тим більше, що за останніх місяць-два я дуже багато глянув комерційного транспорту. І Master, і Sprinter, і рефрижератори, і максибази. Тобто, тому на ринку в Луцьку глянемо коротенький для вас обзорчик, що по автомобілях цих робиться. Ви обов'язково прокоментуйте відео, підпишіться обов'язково на каналчик, поставте лайк, скажіть дякую, а вам бажаю приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Ну що, друзі, знаходимося ми біля комерційного транспорту. От бачите, такий от, це в місті Луцьку. Для роботи, можливо, кому треба. Також підбираємо такі автомобілі, оглядали для людей. Є діагностика на Sprinter. Ось дивіться, от перший Sprinter 2020 року. 2 літра, 25 500 доларів. 20 рік, 2.0 дизельний двигун, 53 тисячі заявленого пробігу, є номер телефона. Це вже, бачите, вже новіша панелька на механіці. Ми такі навіть дивилися людям на автоматі. На автоматі дуже круто їм, звісно, їздити. Ось також є Transporter для роботи. Двохлітровий на 150 коняк. 21 року, ціна договірна, є номера телефонів. Ось давайте ми його обійдемо. На титанчиках такий, вже новіший, бачите, такий гарненький Transporter. Мотори їхні, ви знаєте, що в принципі непогані. Ясно, треба дивитися, вона там з AdBlue, то часто їх глючить AdBlue в цих машинах. А зараз відшивають їх, питань ніяких немає. Ось дивіться, є отакий Івеко. Можливо, для роботи комусь підійде. Ось такий холодильник, мінус 25 до плюс 25, 17 рік, є номера телефонів. Телефонуйте. Також Master коротиш, в народі, як то говорить. 2,5 дизельний двигун. Є номер телефона. 17 рік, 2,5, 2,3, пробачаюсь, так що це 2,3 дизельний двигун. Знаєте, буває, знаєте, задумаєшся десь, задивишся, але хейтери не сплять. Ну, це хорошо, знаєте, це просувають відео. Кажуть, не потрібно звертати увагу. Ось дивіться, 2,7 дизельний Sprinter 2003 рік з кондиціонером, 300 пробіга заявлено, 16 300 доларів ціна даного автомобіля. Ясно, що про 300 тут, я думаю, друзі, навіть не повинно бути мови. Потрібно дивитися на спарці автомобільчик, потрібно дивитися стан машини, технічний стан двигуна.
Ось давайте такі глянемо. Такий гарненький синій, бачу, з Німеччини, німецька наклейка. 516 Sprinter з Німеччини, 18 рік, дизельний двигун 125 кВт. З Німеччини, є номер телефона, повна маса 5,5 тонн. Ось такі на дві осі, на спарці. Де на спарці такий варіант для роботи, можливо, когось зацікавить, телефонуйте. От такі Івеко доволі, знаєте, якщо там адекватний пробіг в машині, доволі, ну, непогані ці машини, я вам скажу, якщо такі Івеко з Німеччини 19-го року машинка. Я вам скажу тако, реально, все-таки я вам показую ціни по бусах по Луцьку, да? Але більшість зазвичай дуже є багато на сьогоднішній день площадок, де ви приїжджаєте, є куча сугубо бусів, ви вибираєте, наприклад, там з 20 бусів, наприклад, один, який вам підходить. Бо тут, от, знаєте, от все-таки на ринок ви приїдете, да, вони є, але от щоб ви собі розуміли, які ціни, ви собі маєте вже понімання, на що вам розраховувати. От дивіться, отакий мастерок, Nissan, верніше. Ну, в принципі, на базі йдуть, що Master, що Nissan. Треба, знаєте, друзі, знімати трохи очки, бо очки, бачите, очки трошки бувають десь собі замулюють, як то кажуть, очі. Ось такий Sprinter, 16 рік, 21 500 доларів ціна даного автомобіля. Ну, знаєте, машинки ці мотори їх непогані, я вважаю. Ну, все-таки вони більш ресурсні, ніж Crafter, але я от дивився ці Sprinter, ну дійсно, от по кузову у них, от, знаєте, все-таки якість металу, ну, не це. Але ясно, що порівняючи на Петмастера і Sprinter по грузоподйомності, якщо ви будете їздити по поганій дорозі, да, не, ну, там, не, ну, і грузить нормально, то ясно, що для роботи потрібно брати краще Sprinter. Тому що там в того там, Нісана, там, чи то в того Master слабий метал, і воно, ну, слабий кузов, воно буде гуляти, будемо так казати. Ось Opel movano. Свіжа з Німеччини, повна комплектація, є номер телефона, 93, 96 кВт. Ось такі movano. Можливо, за яку це на базі, що воно йде, що Opel movano, знаєте, це як Trafic, там, Vivaro, там, чи Nissan Primastar. Там. Тобто, ну, це, в принципі, воно все, знаєте, кухня та сама, там, плюс-мінус.
Ось шостий рік. 8700 доларів. Ось такий мастерок старенький. Можливо, зацікавить, телефонуйте. Ось давайте глянемо такі movano. Тому, бачите, є автомобільчики, люди тут оставляють їх, але їх не забирають, вони тут ось стоять і, в принципі, в такий любий день, можливо, ви десь, якщо в Луцьку будете, ви можете приїхати і собі подивитися дані автомобілі. Але я вам все-таки моя така порада, якщо ви хочете дійсно хороший автомобіль, тому що ви можете приїхати в Луцьку і свого автомобіля, напевно, не знайти, то ви можете звернутися до нас, і ми вам можемо пошукати. Є куча площадок по Рівненській області, як і в Дубному їх куча є, і по Рівному на Київській там є, дивилися люди машини. Ясно, що їх всі треба перевіряти. І в Здолбунові дивилися машинки, люди займаються сугубо бусами. Тому на сьогоднішній день якось воно так. Ось такі також. Вже бачите, навіть повигоряли 21 800 бачу. Номер телефону, навіть номер телефона 050 162 81, вроде бы, а 88 32. Ось номера. Ось такий Sprinter. Доволі, знаєте, такі крепучі автомобілі. Дивіться, машина, ясно, що вона по кузову вже роблена, перероблена, але це, будемо так казати, роботяга. Люблять їхні ці двигуни, знаєте, тобто, от шостий рік, заявлений пробіг 385 тисяч, тому самі розумієте, що за щастя, якщо ви купите 19-18 року Sprinter з таким пробігом, то це буде за щастя, я вважаю. Можливо, я не прав, то прокоментуйте. Тому, знаєте, таке показав вам коротеньку таку рубрику, щоб ви собі розуміли, що є, тут ціни немає, що є на Луцьку, на авторинку по комерційному транспорту. Ось такий Мерседес, гарненький такий бірюзовий, чи який там колір. 195 заявленого рідного пробіга 20-го року. Ціна договірна, є номер телефона. Ось такий варіант. Давайте глянемо. Ось таке, дивіться, кермо вже. Така резина Continental. Вироботка дисків, бачу, немає. Защитки, все, тобто тако візуально дивишся, вроді би, не гарна машина. Гарно, бачите, одинакова резина. Протектор нормальний. Зацікавить такий варіант. Можливо, телефонуйте, зможемо оглянути. Тому, бачите, таке, знаєте, ось дивіться, такий є Sprinter. Давайте підійдемо до нього. Тому також підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Можливо, вам що потрібно глянути, то телефонуйте. Crafter, от дивіться. Volkswagen Crafter.
21 900, 15 рік, 2 літра, пасажир, оригінал 8 плюс 1. Ось дивіться, давайте обійдемо. Ось такий він. Ось такий Crafter. 21 800 і є. Десь, можливо, десь комусь на фірму, на роботу такий варіант. Телефонуйте. Ось такий фордик, бачите, навіть з камерою. Давайте глянемо. Це є 17-го року автомобіль. Бачите, часто в них ідуть з подогрівами лобове. Ну, дуже класна, крута функція, звісно. Але бачите, лобове має тріщину. Посередині має тріщину, відео, можливо, це не покаже. Але ось такий варіант. Тому ось такий варіант, можливо, зацікавить, телефонуйте. Ну що, дорогі глядачі, давайте зробимо підсумок по Луцьку, по комерційному транспорту. Так як ви бачили, зняв для вас коротенький огляд по даних сегменті. Скажу реально, також, щоб купити собі автомобіль комерційний, да, наприклад, то рефрижератор, то є, чи то максибаза там з будкою і так далі. Моя для вас порада, все-таки є куча площадок, да, де дійсно от 100 машин може стояти на одній площадці. Тобто я до чого веду, що їдучи на ринок в Луцьк, так, якщо ви, наприклад, хочете, наприклад, навіть той Sprinter, да, то їх там не буде багато, їх там може бути 2-3 варіанти, і вам, виходить, з двох-трьох тих варіантів прийдеться обирати щось з худшого краще, можливо, будемо так казати. А коли ви приїжджаєте на якусь площадку, де дійсно є і в Дубному площадці, я вам відео озвучував, і в Рівненській області дуже їх багато, по 100 автомобілів ну, стоїть на продажі. Тому є, знаєте, більша вірогідність і шанси вибрати достойний варіант. Тому підпишіться для підбору, телефонуйте за моїми номерами телефону. Також напомню, якщо вам потрібно пригнати автомобіль під домівку, телефонуйте, допоможемо вам з цим питанням. Обов'язково коментуйте відео, підпишіться, поставте лайк. А ми зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока, всього самого найкращого. Дякую.